Замість дощів і прохолоди, звичної для бельгійців, аномальна восени спека. На вулиці плюс 30, але в Бельгії непокояться, як не замерзнути. Не зараз, а взимку, коли тепло дорожчає.
We have a single glass window.
У нас однокамерне вікно, а хочемо тепер поставити подвійне скло,
As you understand, the warm goes out.
бо інакше тепло важче втримати в будинку, а газ тепер напрочуд дорогий, щоби його нерозважливо споживати.
У цьому таунхаусі Єром живе з дружиною і сином. Газ і світло їм коштували 150 євро за місяць. Рахунки жартома називали стабільними, бо однакові упродовж 10 років. Та все змінив газовий шантаж Росії. Родина Розендал уже півроку бачить у платіжках суму 400 євро, а взимку, підозрює Єром, побачить узагалі 600.
If the winter comes, we heat less and maybe we put trousers.
Це ж ми зараз газом майже не користуємось, а взимку інша справа.
I will ask my mother to make trousers, so it will be warm.
Вдягатимемося тепліше, замовлю мамі в'язані штани. Ну і взимку ми певні кімнати не опалюватимемо, ті, що зазвичай опалювали.
I think in the winter we also don't heat in some places where we heat before.
Ці звички на майбутнє. Втім, уже є і нові. В родині Розендал телевізор тепер не вмикають для фону. Відмовилися від другого холодильника. Заощаджують і на воді.
Завжди просто так брала, відкривала воду, мила посуд, ще я могла почекати там, мити, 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 поки воно не помиється. Тобто, і ось так мила. Зараз так могла мити і виливати воду, а потім я почала розуміти, що це просто дорога звичка.
Нові енерготрадиції бельгійцям прищеплюють і на національному рівні. Як заощаджувати, влада щоднями оприлюднила план економії, покаже на власному прикладі.
Vont baisser le chauffage,
Органи державної влади зменшать опалення, використання кондиціонерів, світла. Ми часто бачимо, як маленькі струмки стають великими річками.
des grandes rivières.
Росія перетворила енергоресурси на зброю, щоби тиснути на Євросоюз і спонукати до вигідних собі рішень. Цьому у Брюсселі прямо обурювалися не один раз. Саме тому, щоби стати більш енергонезалежними від Москви, кожен кіловат, а відтак цент, зараз рахують у всіх країнах ЄС. У супермаркеті ввімкнений кондиціонер чи працює опалення, отже, двері мають бути зачиненими. Це новація від французького уряду. Там із Росії п'ята частина газу. В Іспанії, приміром, десята, але і там запровадили таке правило. З-поміж найбільш залежних – Німеччина. Третину газу отримує із Росії. За крамницями там поки не стежитимуть, але температуру в державних і комунальних установах знизять. Максимум 19 градусів і монументи вночі без підсвітки.
Wenn man wollte, wäre Nord Stream 1
Північний потік-1 міг би зараз працювати на повну потужність, але між цим стоять помилкові рішення російського уряду. Це означає, що ми не повинні розраховувати на газ, що надходить із Nord Stream 1, і не слід більше мати в голові цю залежність.
Entscheidung, 1 kommt.
Як і мільйони інших європейців, Єром зараз у черзі на встановлення сонячних панелей.
Yeah, you found a way.
6500 євро. Але на тлі платіжок за електроенергію не така вже й непідйомна сума. Окупиться за 3 роки. До того ж, каже, зараз краще залежати від сонця, а не від Росії. І вигідніше, і надійніше.
I mean, Russia has cheap gas. They are not motivated.
У Росії достатньо газу, і вони ніяк не розвиваються, а ми зможемо винайти нові шляхи постачання сюди газу і електроенергії. Так що, коли Росія вичерпає свій потенціал, ми будемо далеко попереду.
The end, when also the Russian gas ends, we are in advantage.